От по обміну повертають зниклих безвісті. Повернула, а вже родина отримала ці 2 мільйони.
Угу.
І коли це стало масово, тобто кількість повернутих зниклих безвісті за особливих обставин збільшилась, ну, держава подумала, що треба гроші якось повернути.
Угу.
І народні депутати внесли таку ще зміну, що припиняються виплати, а повернення за порядком, визначеним Кабінетом міністрів.
Угу. Угу.
Кабінет міністрів визначив і написав в цій постанові, що в таких-то підставах може бути повернута ця виплата в добровільному порядку. А може не бути повернута. Тоді що? Тобто я, як юрист, знаю принципи законодавства. Потрібна бути правова визначеність. Так або ні.
Угу.
Як тут скажеш так або ні? Ні, може. Такого не може бути в законі, в постанові, в нормативних актах може.
А хто формував цей законопроєкт, який потім?
Ну, народні депутати, уряд.
Тобто тут можна говорити про неорієнтування в закон, ну, в юридичних нормах.
Прийняли, так, Ну, ви знаєте, якось от вони так вирішили.